І знов таки постоянний клієнт черговий раз до нас повертається. Як так сталося, що ми цього разу шукали автівку людині більш ніж півроку? Та як може бути, що при начебто незначних пошкодженнях, майже майже відсутніх пошкодженнях зовні, у автівки спрацювала безпека? Що ж це взагалі таке? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! <clears throat> Зараз знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. Їдемо зараз зустрічати чергове авто з Сполучених Штатів до України, чергове авто нашого замовника. Це у нас проект 346.1, Сергій Красноград. За номером проекту ви вже зрозуміли, що людина до нас зверталася перший раз, Бог його знає коли. Це був далекий 18-19 рік, наш постійний замовник. І того часу ми придбали людині Audi Q5. Дійсно був дуже цікавий проєкт, там робили все з мінімальними витратами, навіть бокові двері у колір підібрали, придбали, поставили, все взагалі без питань вийшло. І ось цього разу Сергій вирішив замовити автівку для свого сина, подарок малому хлопцеві. Це BMW саме 340V. Не просто звичайна трієчка, а 340V з 3-літровим двигуном. Звернувся до нас з цим питанням ще улітку 2024 року. Так, хлопці, ви мене пам'ятаєте? Ну так, Сергій, звісно, що пам'ятаємо. Він говорить, чудово, бажаю придбати сину таку автівку, час є, ми нікуди не квапимось, але треба придбати саме те, що я бажаю. Почали шукати і шукали більш ніж півроку. То пошкодження були більш суттєві, ніж замовника влаштовувала, то колір, то стан, то пробіг, то рік. Все було трохи не те. І ось, врешті-решт, безпосередньо вже на новорічний стіл 31 грудня ми виграємо саме цю автівку. Людину і Сергія, і його сина привітали з купівлею, коли люди вже сиділи безпосередньо за новорічним столом. А придбали ми BMW 340 на повному приводі 2021 року випуску. Як я вже сказав, 3-літровий двигун. Придбали цю автівку в Штатах за 14 тисяч 100 доларів. Після майже півроку пошуків, торгів, участі, прорахунків і всього-всього іншого. Людина дочекалася, Сергій дочекався. Велика вам, Сергій, за це дяка. Ну що, друзі, вже ми на нашому майданчику, де зустрічаємо ваші автівки і йдемо дивитися, що ж за BMW ми таки сьогодні привезли.
Ось наша красуня BMW 340, і йдемо її дивитися більш детально. І так, як ми вже і казали з вами, це в нас 2021 модельний рік, 3-літровий бензин, повний привід, придбали в Штатах за 14 100 доларів. І так, що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами, що у нас пошкоджений передній бампер, да, і решіточка пошкоджена, і сам пластик, і нижній спойлер пошкоджений. Автівка у нас стоїть дуже-дуже занижена, да, тобто якась така версія, типу спортивна. Далі в нас ідуть зелені тормозні супорти. Ну, зараз огляд зробимо по колу, подивимось з вами, да? Так, кришка багажника у нас не зачинена. Ну, якось так. <clears throat> Задній бампер у нас теж пошкоджено. От ми зараз з вами і дійдемо до всіх цих питань, звідки ці пошкодження і який тут буде сюрприз. Бачите, що у нас пошкоджена також і вихлопна система разом з заднім бампером. Так? По колу начебто все добре. Дах у нас цілий, все в нас ціле, все чудово, все добре. А тепер показую основні моменти. Так що ж таки, врешті-решт, ми придбали після того, що півроку не могли знайти те, що було потрібно під вимоги замовника, бо вимоги були дуже чіткі, конкретні. Ми шукаємо саме те, що нам потрібно, саме те, що я бажаю. Ось така комплектація, ось такий пробіг, колір, пошкодження. Часу витрачаємо стільки, скільки треба, але я бажаю придбати саме це і дуже суттєво йти на якісь технічні компроміси в мене бажання нема. Чудово, тоді шукаємо саме те, що потрібно саме вам, без особливих технічних компромісів. Ну, звісно, що в межах розумного. І так, придбали автівку зовні майже цілу, з мінімальними зовнішніми пошкодженнями. Але в нас і не горить приборка, і ми не бачимо усі відомості про автівку, начебто так. І в нас головне, що при зовні мінімальних пошкодженнях в нас спрацювала безпека. А про що ж це взагалі може свідчити? А свідчити це, друзі, може, в принципі, лише про одне, що автівка має нижні пошкодження. Так само, як і нещодавно, те, що у нас було на каналі свого часу відео про 540 BMW. Сподіваюся, що ми зможемо зняти фінал. Автівка вже у замовника, але фінал ми ще не знімали, були певні технічні нюанси. Сподіваюся, ми все ж таки по 540 знімемо і покажемо вам усі нюанси по тому проекту. Там теж був ніжні удари, теж були певні складнощі, але все перемогли. Тримаємо інтригу. Ну і подивимося, що ж нас тут по цій 340-й, да?
Звісно, що якісь нижні пошкодження, якийсь нижній удар, спрацювала безпека. А от наскільки потужний нижній удар, що він там накоїв, і наскільки це буде халепа чи не халепа, подивимось, коли доставимо на СТО, коли вже будемо розбиратися, що до чого. Ну що, ідемо зустрічати нашу BMW 340 2021 модельного року з 3-літровим двигуном. Їдемо далі. Ви бачите ось цю точечку, да? І полоска вздовж цього лобового скла. Це те, що побачити на аукціонних фото неможливо, скажу відверто, ми це дійсно не бачили, що в нас йде заміна лобового скла, що воно просто з цією крапкою, з цією точкою на аукційних фото це побачити, якщо не знаєш, куди дивитися, якщо не враховуєш, що на чорному тлі може бути щось, якісь пошкодження, ти цю тріщину взагалі ніколи не побачиш. Тому завжди треба розраховувати на якісь додаткові витрати, яких і на заміну якісь запчастин, яких ти не бачиш. У даному випадку це лобове скло. Ну, йдемо далі. Ви бачите, що у нас, в принципі, зовні ціла автівка, але в нас спрацювала безпека. Шторка водійська в нас і спрацьована, і порізана, тобто це навіть рятувати нічого. Кермова подушка спрацювала, коліна спрацювали, і шторка з боку пасажира в нас спрацювала. А так, дуже цікавий коньячний салон. Дійсно, коли ми цю автівку відновимо, це буде, як то кажуть, пушка-бомба. Да? Давайте подивимось салон знутрі. З цього ракурсу вам все покажемо. Ось як воно все виглядає. Такий собі чи великий люк, чи маленька панорама. І коли цю автівку доведемо до ладу, то дійсно буде супер-супер цікаве авто, особливо враховуючи, що це все йде для молодого хлопця. <clears throat> Батька робить подарунок синові. Наш постійний замовник, як я казав, свого часу <clears throat> ми придбали йому Audi Q5, і зараз ось таку BMW 340, яку ми шукали більш ніж півроку. Так у чому складності будуть? 100% будуть якісь питання по ремонту цього авто. Ми ще навіть не знаємо, які саме, ми не підіймали її, звісно, ще ні на підйомнику, ні на навантажувачі. Які тут будуть складності, які тут будуть питання, що в нас спрацювала безпека. При таких пошкодженнях, коли ззовні автівка, в принципі, ціла, все добре, все чудово, а ми бачимо, що у нас і передній бампер пошкоджений знизу, і задній бампер пошкоджений знизу, і спрацювала безпека, то це може свідчити лише про одне, що автівка на чомусь стрибнула, налетіла на якусь перешкоду і отримала пошкодження по нижній частині. В принципі, там може бути взагалі будь-що.
Може бути пошкоджений піддон двигуна, і коробка, і ходова, <clears throat> і все, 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 що завгодно, все, що знаходиться понизу автівки, може бути пошкоджено. Це свідомий вибір, коли це авто брали, замовник чудово розумів, що там можуть бути суттєві сюрпризи по нижній частині. Але головне, що, в принципі, кузов у цього авто, він цілий. Оце був основний критерій. А те, що пошкодження по низу, ну, замовник каже, ну добре, будемо відновлювати, будемо робити, але це краще, ніж <clears throat> суттєві кузовні пошкодження, в принципі, які і було дуже-дуже небажано брати. Якось так, ну, як то кажуть, замовник завжди правий, тому шукали саме таке авто, ось його придбали, взяли. І далі <clears throat> вже зараз невдовзі будемо вантажити на евакуатор і їхати на СТО, дивитися, робити дефектовку, які ж саме у нас пошкодження по цьому авто. Ну все, і да, поки ми ще чекаємо евакуатор, <clears throat> нагадаю, друзі, що у нас є дві окрема пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів і Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. Ну а на цьому будемо цю частину відео завершувати, чекати евакуатор та їхати на СТО. Далі буде. Будемо зараз розпарковувати BMW. Заодно і подивимось з вами, друзі, які там пошкодження в нас понизу, що ми можемо побачити. І так, дивимось. Задній глушник у нас, як ми бачили, трохи стоїть не на місці. Так. Рычаги, редуктор, якийсь пластиковий захист тут є, тут немає. Так. Ідемо далі. Що у нас тут? Так, бачили якісь сліди по захисту. По рычагах трохи царапин, але в принципі критичного начебто ми нічого з вами і не бачимо такого. Ну, подивимось. Можливо, ще й обійдеться, як то кажуть, легким переляком. Пан Андрій, що тут скажеш? Я тут взагалі знизу нічого не бачу. Поганого.
<laughs> То есть у вас со зрением плохо или вам сделать, чтобы вы увидели?
От добре.
Не, ну вы с какой-то целью меня спросили.
Ну, одна голова добра, дві краще, три взагалі чудово. А це ми зараз будемо робити розпаркування, щоб автівка в нас хоча б каталася, бо вона зараз запаркована. Так.
Петрович, лучше пока.
Зняли пластиковий захист. Ось добралися до нижньої частини коробки. Ну, подивимось, що в нас тут буде.
Отак от акуратненько. Автівка у нас висить на вилах, що навіть короби не зачепила, не пошкоджено. Все бачите, що у нас вон іде зазор. Тобто все робиться, як то кажуть, по-людяному, так, щоб не задавати додаткової шкоди ніякої автівці. Прокоментуйте, будь ласка, що ми зараз робимо,
Нам нужно, чтобы разблокировать машину, рычаг блокировки опустить вниз, натянуть его вниз. Тогда машина будет разблокирована.
щоб вона могла просто кататись, да, у нас?
Да.
Як то кажуть, треба знати, що натискати, де натискати та як це взагалі робити. Ну, а майстри знають, це їх справа. Що робити, як робити та де робити. Покажіть, будь ласка, що там задні колеса на дану хвилину не крутяться. Що вони
Нет, они не вращаются вообще.
Вот. Передні ми вже розпаркували, зараз вам покажемо. А задні, треба будемо розпарковувати задні. Андрій, а можеш нам, будь ласка, передні показати, що вони крутяться, передні колеса? Во, бачите, що все. Передні вже розпарковані. Дякую, пане Андрій. Так, зараз під'єднуємо живлення з акумулятора і будемо робити розпаркування тепер задніх коліс. Передніх ми <coughs> зробили на коробці, зняли блокування. Все. О, одне колесо зробили. Зараз переходимо на інше. О! Зажужжало. Все. Все. Повністю.
Все, Петрович.
Повністю усі колеса розпарковані. Можемо вантажити далі. Ну що, друзі, в принципі, все, що було необхідно, ми зробили. BMW вже в нас завантажена. Вже стоїть на евакуаторі. І вже ось приїжджає другий евакуатор, і на ньому поїде наш ось цей равчик. Для нього вже місце звільнили. І зараз будемо завантажувати ще і равчика. Тому, друзі, на цьому будемо відео по BMW завершувати. І далі знімаємо матеріал по равчику. Ну, а кому було все цікаво, бачите, вже у нас равчик поїхав.
Ось так от. Одночасно доводиться робити відео, і в польот відправляється наш равчик, і на СТО вже відправляється наша БМВшечка. Все одноразово. Одночасно. А ось на цей евакуатор піде равчик у нас. Так що, друзі, отак от ми і працюємо. Все одночасно. Одна автівка, інша автівка. Головне все зробити, щоб було якісно та своєчасно. Ну що ж, друзі, зараз же, поки в нас кріпиться равчик, БМВшечку, ви бачите, у нас скотчем зараз трохи приклеїть кришку багажника, щоб вона не відчинилася, бо вона в нас розкрита повністю, і там запчастини знаходяться від коробки. І все, і автівка відправляється на СТО. Далі буде дефектовка, узгодження з замовником Сергієм усіх питань по ремонту, по запчастинах. Ну і по можливості будемо вам робити відеозвіти, ну і, звісно, потім фінал проєкту. Так що, друзі, кому цікаво, кому корисно, ставимо лайки, ставимо подобайки, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, що не забуваємо підписуватись на наш канал. Все. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Це буде Україна!